Економісти, біологи, лікарі, юристи – усі студенти житомирських вишів об'єднались під час мирної ходи. Акція стартувала від Старого бульвару, затим колона пройшла центральними вулицями міста. Попереду урочистої ходи несли кількаметровий прапор України. Ініціативу студентів з радістю підтримали представники обласної та міської влади.
Я сподіваюся, що такі ініціативи молоді і студентства стануть е, традиційними з відзв'я- з відзначення таких дат, тому що тут і свято, начебто День студентства, і все ж таки і сумна дата пов'язана з початком Революції Гідності, тому відповідним чином вшанували пам'ять е, тих е, молодих людей і наших співвітчизників, які е, віддали найцінніше своє життя за ті перетворення, які ми розпочали, а втілювати в життя ці перетворення знову ж таки тим людям молодим, які сьогодні брали участь в цій ході.
Побажати в цей день саме головне, я хочу, щоб у молоді не опускалися руки. Неможливо зробити і щось поміняти в будь-якій країні за місяць, за два, за рік навіть. Я думаю, що їм треба буде якраз і робити от ті зміни, які ми всі, абсолютно всі, я вважаю, на які ми розраховуємо. Тобто Україна має йти в Європу, і Європа має бути тут.
У рамках заходу студенти провели мітинг на підтримку ініціативи студентської молоді та вшанували пам'ять загиблих героїв під час Революції Гідності та військових, які загинули на сході нашої держави.
Давайте з вами разом не будемо забувати всіх цих людей, тому що все, що ми маємо сьогодні з вами, і в тому числі право на самоврядування, це завдяки їм. Тому їм тричі слава. Слава! Слава! Слава!
Сьогодні і свято, і день пам'яті. Сьогодні і війна, і біда прийшла і в наш дім. Сьогодні вже наші студенти воюють і захищають нашу державу. Ми повинні пам'ятати їх всіх поіменно, бо герої не вмирають. Слава Україні!